У будь-якої економічної кризи є характерні риси. На фоні помітного збіднішання людей, як гриби після дощу, з'являються стрип-клуби і процвітають торгівля наркотиками та людьми. Зазвичай набір повій торговців наркотиками здійснюють через звичайні обяви, в яких обіцяють райське життя і роботу за кордоном, яка насамперед виявляється справжнім рабством. Програма «Гроші» викрила цілу мережу вербувальників рабів 21-го сторіччя. Подробиці й мапа прямо зараз.
Російська наркомафія наступає на Україну. Навіть не сумнівайтеся, вони вже у вашому місті. А ваші діти цілком можливо уже у них на гачку. У рабстві мафіозних структур країни-агресора вже кілька тисяч українців. Програма «Гроші» починає власне розслідування. Ми покажемо, як російська наркомафія краде українців та особисто заліземо у вербувальний наркоцентр. Все те же самое, только на камеру. З`ясуємо, куди дивляться правоохоронці та як майже 3 тисячі громадян нашої держави стали заручниками у руках російських мафіозі. Таке оголошення про роботу можна побачити чи не в кожному вагоні метро або маршрутці. Шукаємо кур'єрів-експедиторів для доставки негабаритного товару. Зарплатня шалені 5 тисяч гривень на тиждень. І все нібито добре. Проте є одне але. Цей шматок паперу – квиток у рабство до російської наркомафії. Цей кольоровий клаптик паперу, який обіцяє цілком легально зробити із простого українця-мільйонера звичайний гачок. Сьогодні наркороботодавцям пощастило. Клює велика рибина, журналіст програми «Гроші». Проте вони про це поки що не здогадуються.
Алло.
Добрый день. А подскажите, пожалуйста, я по поводу работы вам звоню. Предложение актуально еще?
Да, сколько вам лет?
23.
Какого города?
Киев. У наркомафії є свої критерії відбору. Вербують виключно чоловіків віком від 20 до 35 років. Переважно із тих регіонів, які ви бачите на цій мапі.
Вы можете сегодня до 4 часов подъехать на метро Черниговскую, торговый центр «Проспект», и там встретиться с нашим менеджером и поближе уже пообщаться.
Ага. Торговый центр «Проспект», да? А куда? Вам набрать, да, когда подъеду?
Да.
Що ж, вирушаємо на співбесіду. Ми на місці. На годиннику 14:30. Час робити контрольний дзвінок. Я на проспекте звонил вам сегодня по поводу работы.
А, на Макдональдс подходить, да?
Довго чекати не довелося. Ось і він, один із вербовщиків наркомафії.
А работа?
Чем сталкивался на территории Российской Федерации.
А работа, так говорили, я так на территории.
По Украине компания работает тоже, но на данный момент вакансий нет.
Зрозумівши мою зацікавленість, наркорекрут іде у наступ і починає гру на людській жадібності.
Понимаешь, да, такую зарплату просто так не платят. Ровно. Вот. То есть 11 тысяч гривен, как ты сам понимаешь.
Ви чули? 11 тисяч гривень за тиждень. Це примарні 45 тисяч гривень на місяць. Ось вам ціна українського раба для російського наркобізнесу. За що ж в Росії платять такі шалені гроші?
Закладки вообще, что-то в курсе про это? Как делаются закладки?
Закладки в книгах?
Нет, не в книгах. Я понял, ничего ты про это не знаешь. Хорошо, объясню. Работают курьеры, пацаны, работают они ранним утром, делают они небольшие оклады, понял, и отписывают адреса.
Закладки на мові наркоманів – це місця схову заборонених для вживання речовин. Людей, які ховають по місту наркотики, називають офіціантами. І я маю стати одним із них.
Это вещество, с которым работают, называется Spice Mix. Про это что слышал?
А, это что-то типа чая, да?
Ну, это типа химки.
Spice Mix – синтетичний наркотик, який за своєю дією в десятки разів сильніший за коноплю. Він викликає швидке звикання та стійку фізичну залежність. І з тим, що доведеться розповсюджувати, розібралися. Залишається лише дізнатися, в який спосіб. Виявляється, все дуже просто. Якщо я готовий вивезти в Росію, мене можуть уже цього вечора. Купують квиток, і вже завтра я прокинусь у Москві.
Проезд за счет компании, то есть начиная с города Киева до того города, в котором будешь находиться, то есть там это все проплачивает компания.
У російській столиці знаходиться наркоказарма, куди звозять рабів з усього СНД. Вже там мені визначать російське місто, у якому я маю почати свою наркокар'єру.
У тебя есть норма, да, то есть ты должен в 4:30 утра себя взять, вот, подорвать, потому что это самое безопасное время, пойти и сделать там, где-то 10-15 закладок.
Російської поліції мій співрозмовник радить не боятися, нібито там усе під повним контролем. Переконує, найсуворіше покарання, яке мені загрожує – екстрадиція на батьківщину.
По законам только может это экстрадиция, это самый худший вариант, если у тебя все-таки хранение смогли притулить.
У меня работает 18 человек, еще пока с этим никто не пересекался.
Проте не все так райдужно, як змальовує наркорекрут. Знайомтесь, це Валентина та Віктор Рижко. Вони вже більше року не бачили свого сина.
Мій син молодий, добрий хлопець, дуже чуйний, люблячий батьків. Був момент, коли він шукав роботу. От. І тут вранці йому 24 липня 2015 року вранці зателефонував хтось із знайомих.
Коли їх син Дмитро збирався на заробітки у Росію, він навіть не усвідомлював, що стане жертвою торгівлі людьми.
Він до мене: "Мама, збери мені швиденько сумку, мені запропонували роботу". Я: "Куди?" Він: "Мама, в Росію".
У випадку з їхнім сином рекрути діяли за іншою схемою. Йому до останнього не говорили, які саме грузи доведеться доставляти.
Каже: "Мама, як вийшов я на роботу, нас поставили перед фактом, що ми повинні робити". Він уже зрозумів, що звідти треба втікати. А як він тільки зателефонував чи в контакті там комусь сповістив, що він буде оттуда втікати, його на другий день взяла міліція.
Правозахисники твердять, більшість громадян України, які поїхали нібито на легальну роботу за цим оголошенням, стали жертвами торгівлі людьми.
Людей вводять в оману, справді, коли їм погрожують. Відомо про випадки, коли у людей забирають паспорти, тобто позбавляють їх свободи пересування і ізолюють від їх документів і погрожують їм, погрожують розправою їм, їхнім родинам.
Офіційної статистики немає. Проте за приблизними підрахунками правозахисників за розповсюдження наркотиків за ґрати РФ сіло майже 3 тисячі українців. У той час як кількість наших громадян, які досі у системі і обслуговують інтереси наркомафії, підрахувати просто неможливо.
Росія це використовувала політично, пропагандистськи.
Боротьба із нарковербувальниками вже почалась. Головний рупор правоохоронних амбіцій, радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко, пообіцяв стати на вістрі атаки проти російської мафії.
И я решил очень внимательно к ней отнестись и приложить свои усилия для того, чтобы прекратить действия по торговле гражданами Украины и использованию в качестве наркоторговли.
Існування подібної мережі вербувальних центрів – це серйозний виклик як для дипломатів, так і для українських стражів порядку. Позитивний досвід Молдови підтверджує, що побороти цю схему цілком можливо.
У них така сама схема існувала, ось, але вони дуже якісно і швидко спрацювали. Їм вдалося виманити на територію Молдови і там заарештувати одного з лідерів цієї всієї компанії з Росії.
У свою чергу журналісти «Грошей» продовжать розслідування і передадуть усі наявні відео й аудіодокази злочинної діяльності наркорекрутів Національній поліції України.
Про работу в Российской Федерации. Я знаю, что уже довольно много наших там.
Я не знаю ничего.